Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з вісімсот сьомим стрімом по вбивству Ірини Дмитрівни Фаріон. вісімсот сьомий раз ми будемо намагатися докопатися до правди, знову пропрацювати версію, на яку, на превеликий жаль, серйозно ніхто не звернув уваги. Але перед цим велике прохання, традиційне прохання, низький уклін і велике прохання допомагати хто скільки зможе. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Дякую всім, хто допомагає. Фінансовий стан розслідування непростий, тому дуже прошу, хто має якусь можливість, скільки може, допомагайте. Всім, хто допомагає, низький-низький уклін і подяка. Ну то що, дорогі рідні, давайте не будемо тягнути одну тваринку за хвостика і зразу перейдемо до справи. Я скажу, е- з усіх версій вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон цій версії приділяли найменше уваги. І поліція Львова, прокуратура цю версію не відпрацьовували зовсім. Ви скажете, яка версія? Версія те, що Ірину Дмитрівну Фаріон не убили з допомогою, з використанням вогнепальної зброї. Ірину Дмитрівну Фаріон збили, добили і потягнули. Оцю версію поліція Львова не розглядала. Перше, я розшифровую зразу. На мою суб'єктивну думку українського журналіста, в Ірину Дмитрівну Фаріон не стріляли. Я вже декілька разів озвучив ці версії на протязі всього розслідування. Чому? Ну тому що немає кулі. Основного доказу того, що в Ірину Дмитрівну Фаріон стріляли. Покажіть мені кулю, і всі питання знімаються. Кулі немає, немає пістолета, з якого стріляли. Скажіть, будь ласка, де докази того, що в неї стріляли взагалі? Друге, мер Львова Садовий півтори години не доповідав про вбивство Фаріон в Києві. Не доповідав. Це є інформація зі Львова, інсайдерська. Півтори години, я вже озвучив її не раз. Садовий не доповідав у Львів. Про що говорив Садовий з місцевими силовиками? Що вони вирішували? Що вони вирішували? Знають тільки вони. По моєму По моєму розслідуванню є версія, в моєму розслідуванні є версія, що Ірину Дмитрівну Фаріон збили бампером автомобіля. Від нас відводять таксиста. От є одна людина, яку від нас відводять, і нас від неї відводять. Є одна людина, про яку взагалі на судовому процесі ніхто не говорить. Це таксист. Хтось каже, чи був таксист, чи він приїхав. Я думаю, він приїхав. Тим більше бабусі, які сиділи за столом, сказали, що підійшов чоловік і каже, що ж ви сидите за столом, дивіться, там біля під'їзду жінка кров'ю спливає. Ті кажуть, а хто ти? Таксист. Таксист взяв, розвернувся і пішов, і більше його не бачили. Ірина Дмитрівна Фаріон чекала таксі. Вона не викликала випадкові таксі. Вона була людина досвідчена і розумна. Скоріш за все, мали приїхати знайомі люди або таксист. Таксист Ірини Дмитрівни Фаріон, перевірений життям, або знайомі Ірини Дмитрівни Фаріон, або Галина Помилуйко разом з таксистом. Є різні варіанти, які треба попрацювати. Але справа от в чому, що мене насторожує. Ірина Дмитрівна Фаріон лежала біля автомобіля, біля колеса автомобіля. Хоча свідки кажуть, що вона поклала валізи і зробила від бордюра всього декілька кроків. А вона лежала не біля бордюра, а аж на тій стороні, майже біля коліс автомобіля, фактично біля колеса автомобіля білого Пежо, а це протилежна зовсім сторона доріжки. Таке враження, що її просто тягнули, просто перетягували, просто потягнуло. Чи потягнули, чи потягнуло. Велика маса крові розтягнута. Свідчить про те, що Ірину Дмитрівну могли тягнути або потягнути. Тому я зараз просто викладаю таку робочу версію, над якою потрібно працювати. Автомобіль, який під'їхав до Ірини Дмитрівни Фаріон, для того, щоб забрати її, відвести, куди вона мала вказати, збиває бампером Ірину Дмитрівну Фаріон. Вона чекала автомобіля, автомобіль до неї під'їжджає, вона йде назустріч автомобілю машинально декілька кроків, автомобіль збиває бампером Ірину Дмитрівну Фаріон. Для жінки в роках, для тілобудови такої, як би кажучи, тендітної, це удар дуже небезпечний. Та взагалі для любої людини удар бампером Дуже небезпечний, тому що удар йде вниз тіла, в ноги. Ірина Дмитрівна Фаріон падає, хтось виходить з автомобіля і добиває. Добиває Ірину Дмитрівну, добиває точним ударом ноги в ключицю. Пам'ятаєте, переламана ключиця. Переламана ключиця, про яку нам сказали аж через рік розслідування. До цих пір мовчали. Так, а чому мовчали? А можливо, переламана ключиця не тільки від того, що хтось добив Ірину Дмитрівну Фаріон, а можливо, переламана ключиця тому, що, правильно, удар бампером автомобіля. Можливо, Ірина Дмитрівна Фаріон упала на капот. Все можливо. Ну а далі перетягнули Ірину Дмитрівну Фаріон під колесо автомобіля білого в Пежо. Просто потягнули, залишили і поїхали. Це робоча версія, але вона має право на те, щоб її допрацьовувати і розпрацьовувати. Ірину Дмитрівну Фаріон могли збити бампером автомобіля, добити, поламати ключицю і перетягнути. Для професіоналів це пару, пару хвилин, одна, дві, три хвилини, якщо вони відпрацьовані в групі. Все, ніякого пострілу не було. А оте бабах, що казали, да, і крик Ірини Дмитрівни Фаріон, і ми забуваємо про крик, могло бути від того, що Ірина Дмитрівна закричала, коли її бабахнули бампером. І коли вони її бахнули бампером, вона крикнула від несподіванки. Закричала. Ось такі, друзі, у мене версії, така у мене версія, хоча іноді були люди, які висовували версію, що Ірину Дмитрівну могли збити ще електросамокатом. Так, могли збити електросамокатом, могли збити велосипедом, могли збити чимось, що рухається, транспортним засобом. Тому, на мою суб'єктивну думку українського журналіста і на мою думку як людини, яка розкривала злочини в буремні дев'яності, версію про те, що Ірину Дмитрівну не вбивали за допомогою вогнепальної зброї, а збили транспортним засобом, добили і перетягнули, потрібно що відпрацьовувати. Правда, хто це буде робити, я не знаю, тому що адвокати поліцейські, група підтримки Зінченко-Алкобанда Мусіхіної зараз замість того, щоб робити щось для Савіка Зінченко, почали ділити гроші, які їм українці довірливо накидали. Так? А вони тепер б'ються за гроші, скільки кому. Тому надія рідні тільки на Бога.
На нас з вами, на мене і на вас. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка ПриватБанку. Низький уклін і прохання. Допомагайте, хто скільки може. Не забувайте, а я, а я не підведу. Дякую за стрім. І дякую пану Андрію Блонському за підтримку в чаті.